Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про захоплюючу незабутню казкову суботу, яка пройшла у «ЯМаріуполь», у центрі «ЯМаріуполь», Кривий Ріг, де малеча могла не лише насолодитися творчим майстер-класом, але й побачила захоплюючу інтерактивну виставу. Та більше про це ми поговоримо з нашою гостею Оленою Таран. Пані Олено, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Завжди у вашому центрі безліч подій, так, як для маленьких жителів, як для дорослих. Це завжди дуже круто. Це, я думаю, що повинні інші центри рівнятися на вас, тому що, ну, дійсно дуже, ну, велика кількість заходів, майстер-класів. Але сьогодні говоримо про суботній, суботній вечір, суботню подію.
Мгм.
Як з'явилася ідея саме такого формату, такого заходу?
Мгм. Ну, наближається дуже чарівне, довгоочікуване свято – Новий рік. І в нашому центрі «ЯМаріуполь» всі заходи, всі майстер-класи присвячені саме цьому заходу. І от субота, вільний день від навчання. В нашому центрі завжди дуже багато діточок. І хочеться щось цікавеньке їм запропонувати, провести. І от ми, ну, вирішили, запросили наших постійних друзів, театр «Криворізький ляльок». Ну і, звичайно, творчий майстер-клас провели для дітей.
Угу. А давайте поговоримо більш детально про майстер-клас. Так? Що це був за майстер-клас, що там дітки могли навчитися і чому вони вчились на цьому майстер-класі?
Угу. Так, в суботу у нас спочатку був творчий майстер-клас. Е, виготовляли новорічних гномів. Це така іграшка зараз дуже популярна. Діти дуже чекали цей майстер-клас. І коли нарешті дочекалися, вони були дуже задоволені, в захваті просто. Їх обли... на обличчях сяяли усмішки, їх оченятка блищали. Вони з задоволенням робили, всі інструкції виконували, навіть дорослі долучалися до цього майстер-класу, так, допомагали діткам. Ми дуже вдячні місцевій жительці, волонтерці Людмилі, яка провела цей майстер-клас. І вона не тільки його провела, ще й долучила місцевих підприємців, які закупили солодкі подарунки для малечі. Ну, взагалі, дуже вдячні за захід.
Угу. Тобто майстер-клас, вистава, ще й подарунки отримали діти.
Так, а за виставу це <laughs> взагалі окрема історія. Криворізький театр ляльок, наші партнери, наші друзі, ми вже другий рік поспіль з ними працюємо.
Їх приїзд для нас – це завжди якась, ну, якесь свято, казка, ці костюми дивовижні, ляльки, професійна гра акторів. Ну, дуже класно, дуже круто. Діти в захваті, обговорювали ще, що сподобалось, як це було круто, руханки, пісеньки. Я теж сиділа, була глядачем вистави. Я сама підтанцьовувала, підспівувала. Ну, і подарунки ж, звичайно, як же без подарі-, без подарунків в кінці. Наші теж партнери, металургійний комбінат ArcelorMittal привітав дітей з наступаючими святами і подарували солодкі подарунки.
Угу, а чудово. А, от інтерактивна, дуже цікаво, от, е, інтерактивна вистава, так? Який був, була її тема цієї вистави?
Назва вистави «Дива Святого Миколая». Прибув Святий Миколай з подарунками, з руханками. Діти сиділи, потім вони вставали, танцювали. Ну, зараз вже у нас немає Діда Мороза, Снігуроньки, у нас Святий Миколай і Зоряниця була, і його <laughs> подружка.
А, ну, дуже, дуже класно, що от, а, вистава пройшла не просто як вистава, так, а вона пройшла взаємодії з дітьми, і мені здається, що це викликало фурор, як то кажуть.
Так, взаємодія з дітками.
А як реагували батьки, діти на...
Ой, я спостерігала за батьками, за дітками, батьки посміхалися, дітки танцювали. Ну, дуже в захваті всі залишились, гарні такі емоції, враження залишились. Ну, це дуже круто.
Угу. А які відгуки від батьків, можливо, підходили, дякували?
Ну, батьки взагалі дуже задоволені, вони до нас часто приходять до нашого центру і дякують, дякують, дякуємо за свято, дякуємо за таку виставу. Ну, дуже, дуже їм все подобається.
Угу.
Вони як вдома в нашому центрі себе почувають. І...
А якою кількість була діток на цьому святі?
Ой, около п'ятдесяти діточок було, да, багато.
Це вражаюче.
Так, багато дітей. Ну, свято, подарунки. <laughs> Всім нам не вистачає свята.
А, так, а чи плануються ще якісь події, а, які заходи в центрі до кінця цього року?
Так, дуже багато заходів. Наш керівник Володимир Іванович Курський, він дуже багато придумує, організовує різних заходів. От ми нещодавно до нас благодійний фонд приїздив Олені Святого Миколая. Ми писали листа з дітками за гарну поведінку, дітки просили якийсь подарунок. І очікуємо подарунків, урочисте вручення цих подарунків і, звичайно ж, свято, конкурси. Ще один проєкт у нас на тому тижні.
Ми разом з мережею ресторанів такий заключили договір. Ми при-, приїздимо з дітками до ресторану, там їм влаштовують майстер-клас, це виготовлення піци, чи хінкалі, чи хачапурі. Потім діти малюють те, що хочуть, якийсь подарунок за гарну поведінку, знову ж таки. І вже місцеві жителі, які приходять до ресторану, мають змогу здійснити мрії маленьких маріупольців.
Це, це дуже, дуже вражаюче, це дуже круто. А, як ідуть на контакт от саме ресторани? Як вдалося домовитись про цей договір і заключити його?
Угу.
Чи це все Володимир Іванович?
Ну, це Володимир Іванович, я як вихователь-методист, я дітей привела, там відвела, він, звичайно, більше вам зможе розказати. У п'ятницю у нас буде для дітей, у нас вже проєкт «Нульовий клас», підготовка дітей до школи. Ми з двісті тридцять першим дитячим садком співпрацюємо. І от вони також влаштовують для дітей свято, новорічне свято, ранок. Також будуть сюрпризні моменти, костюми, подарунки. Все це буде.
Тобто свято для дітей в центрі «ЯМаріуполь» не закінчується, так?
Не закінчується, тільки розпочинається, це тільки початок був.
А, так, пані Олено, на вашу думку, наскільки важливо проводити ось такі заходи і а, наскільки важливо так часто їх проводити для того, щоб діти, ну, на вашу думку, для того, щоб діти а, почувалися все ж таки, почували себе в безпеці, так, і почували себе, і жили тим життям, до якого вони звикли?
Так, дуже хочеться, щоб дітки відчули свято. На жаль, такі умови в нашій країні, що вони школу мало відвідують, дитячі садки, і хочеться якось, щоб вони адаптувалися, щоб вони посміхалися, раділи. І я вважаю, що дуже важливо організовувати такі заходи, і щоб вони, ну, дійсно отримували такі емоції. Хоч, хоч ненадовго, але...
Угу. А, і в кінці, а, хто допомагав вам в організації і як довго вона тривала, цього суботнього заходу?
Ну, звичайно ж, це Криворіжський театр ляльок, вони дуже готуються, все у них так організовано, привозять в автобус, в автобусі всі ці декорації, костюми. Вони, ну, ArcelorMittal наші партнери, ми всім дуже-дуже вдячні, вони вже теж не перший рік нам допомагають. Ну, всі, всі приймали участь в цьому заході, щоб діти.
А як довго проходила підготовка до нього? Як ви довго до нього готувалися?
Ну, за майстер-клас я вам сказати не можу, скільки була <laughs> підготовка, тому що на дому готувала наша волонтерка, вже при, принесла готові деталі, а ми тільки Тільки в неї треба запитувати. А театр ляльок приїхали. Ну, вони, звичайно ж, до цього репе-
Проводили репетиції, так?
репетирують, да, да, проводять репетиції. І тут вони також приїхали за годину раніше, репетирували, там підключали музику, звук. Ну і влаштовували там теж.
Тобто, я так розумію, що всі а, залишилися задоволені, всі в захваті і свято вдалося.
Так, дуже гарне свято.
Так, і ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і е, про те, що за те, що ви робите для дітей, для наших українських дітей, які, е, щоб вони могли відчувати себе в безпеці і жити для них звичним життям.
Угу. Дякую вам. Угу.
І е, ваш центр – це приклад того, тому що дійсно дуже багато заходів, дуже багато різноманітних е, якихось концертів, якихось проєктів, і це дуже вражаюче. Тому е, в наступному двадцять четвертому році я бажаю, щоб цих проєктів було тільки більше. Дякую вам.
Дуже вдячні вам, що запрошуєте нас. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про суботню подію в центрі «ЯМаріуполь» для маленьких, для малечі. А в гостях у нас була Олена Таран. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.